Сьогодні ми говоримо про артиклі. В українській мові артиклів немає, тому нам часто здається, що вони зовсім не потрібні. Але ж англійська без артиклів не існує. І знаєте, яке саме найчастіше вживане слово в англійській мові? Це артикль «the». Якщо у вас була коли-небудь проблема вживанням артиклів, то це відео саме для вас. В англійській мові лише два артиклі. Перший артикль a або його варіант an. Вони відрізняються так само, як і в українській мові. Слово зі і з, наприклад, зі мною або з Олею. Артикль a вживається, якщо далі йде слово, яке починається з приголосної, а артикль an вживається, коли слово починається з голосної. A joke, a book, a joke. Або an umbrella, an orange, an apple. Запам'ятаємо, артикль a походить від слова one. І тому вживається лише у однині зі словами, які можна перелічити і їм додати слово one. A girl, a book, an hour. Одна дівчинка, одна книжка, один час. І ще важливо, артикль завжди відноситься до іменника, навіть коли ми вживаємо словосполучення. A book, a new book, an apple, a red apple. Зверніть, зверніть увагу, як змінився артикль у останньому прикладі, тому що артикль відноситься до іменника, а за звучанням він поєднується зі словом, яке йде відразу після нього. An apple, a red apple. І переходимо до наступного артиклю. І це буде артикль the. The. Це означений артикль. Він виконує функцію вказівника. І історично походить від слова, яке означало this, that, those. Ці, ці, ця і так далі. Тобто ми указуємо на слово і показуємо, що нам потрібно саме це. This book – ця книжка. The book – ця книжка. That girl – та дівчина. The girl I'm talking about. Дівчина, про яку я говорю. Артикль the, на відміну від артикля a, може вживатися у однині і у множині і показувати на конкретні речі. Наприклад, the books – ось ці книжки, the houses – оці дома, the boys – оці хлопці, Так що вживаємо артикль the, коли хочемо відокремити щось або когось від інших. Головне правило, яке треба запам'ятати тут. Коли ми говоримо про щось вперше, і це однина, ми вживаємо артикль a. Якщо ми говоримо про це вдруге, тобто ми знаємо, про що говоримо, вживаємо артикль the. Наприклад, this is a book. The book I recommend you. Це книжка, та книжка, яку я тобі рекомендую. She has a dog. The dog is so cute. В неї є собака. Вона така мила. Ну а тепер роздивимося головні випадки, коли артикль зовсім не потрібен. По-перше, ми не вживаємо артиклі перед іменником, якщо перед іменником вже є присвійниковий займенник my, his, her, their і так далі. Наприклад, she has a dog. Her dog is cute. Наступне правило: ми не вживаємо артиклі, коли ми говоримо про щось взагалі. Наприклад, she likes dogs. Вона любить собак, не кошек, собак. Собак взагалі всіх, всіх собак вона любить. Тому артикль тут не потрібен. Або cows give milk. Корови дають молоко. Корови взагалі, тобто артикль не потрібен, всі корови дають молоко. У цих двох випадках артикль не вживається. Це основні правила вживання артиклів a і the для початківців, які я вам рекомендую запам'ятати. Існує багато інших, а ми поступово будемо роздивлятися у майбутньому. Тож залишайтеся, підписуйтеся на канал і слідкуйте за новими відео. Для вас, як завжди, у збереженому коментарі я додам завдання, яке вам бажано виконати і перевірити себе. Пишіть мені у коментарях, які саме проблеми вивчення англійської мови вас турбують. Буду рада відповісти вам у наступних відео. See you next time!